Вітаю всіх! Підказка від ангелів-хранителів на завтра, перше вересня двадцять другого року для всіх знаків зодіака. Так. Відпусти своє прошле. Ну що ж, дуже гарний совет, дуже гарна порада. Ви знаєте, груз прошлого, який ми майже всі тягаємо за собою, е, нічого нам хорошого в нашому будущем і настоящем не принесе. Треба винести з прошлого якісь уроки, якісь полезні, полезні навики і відпустити і забути його. Про що нам і говорить карта. Е, і совітує кожному з нас на даний момент нашого життя. Особливо на завтрашній день. Зніміть із себе цей груз прошлого, відпустіть воспоминання, відпустіть людей. Нас немає вже в прошлом і ніколи не буде, і ми там нічого ніколи не поміняємо. Живіть настоящим, кстати, в будуще теж менше заглядайте. Живіть моментом. Так, і карта дня для кожного знака зодіака. Інтересно, кого ж я сьогодні пропущу? Овен. Страшный суд, получение по заслугам, избавление від якогось ненужного е, баласта, вирішити якісь свої проблеми, може, які довго вже ждали, і буде це вам як, як якась заслуга, а може, наоборот, ця проблема буде, знаєте, ізбавитися від якоїсь проблеми, від якогось е, ненужного баласта в вашому житті, щось вирішиться, і ви прям від цього аж духом воспрянете. Тілець. Тілець буде рішати вопросы денежні, пентаклі, або учити когось, або сам за советом до когось прийде, або разом з партнерами вирішувати якісь свої е, діла, зв'язані з фінансами і з грошима. Близнюки. Близнюки. Близнюки теж будуть займатися фінансовими справами. Неторопливо, ви знаєте, що робите, знаєте, куди йдете. Потихеньку, помаленьку, ви гарний ученик, учитесь на ходу і на літу, і всі свої набуті навики воспользуйте в своєму, так сказати, в своєму житті. Завтра теж ви на коні, все вирішиться і буде добре. Рак. Рак у нас победитель на колісниці. Або якась поїздка буде далека чи близька, тому що колісниця – це в нас по-любому дорога і транспорт. Або ви будете себе почувати, знаєте, в своїх санях, на своєму місці. Тобто всі вопроси, які будуть завтра вами рішатися, вирішаться з блеском, скажімо так. Леви. Ой, леви закриються в собі. Закриються в собі, будуть думати, чи правильно я все роблю, а як я прожив, а правильно я зробив, а як мені зробити в майбутньому, освітити собі путь в майбутнє. Трошки так підуть у себе і будуть, знаєте, захочеться, мабуть, побути наодинці і щось обдумати.
Так, діва. А у діви будуть нові ідеї, нові мислі, нові ідеї якісь, які вінчаються успіхом, так що ви повні енергії, повні нових ідей, і навіть можете е, все скластись так, що будете в короні в імператорській. Терези. Терези у нас королева Пентаклей, теж будуть озабочені матеріальними ділами. Королева Пентаклів у нас це обставини або людина, які тож озабочені матеріальним світом, для них це дуже важливо, щось будете рішати, комусь, може, подарки будете дарити, хтось, можливо, вам подарить, окружати себе матеріальними благами, заботами. Е, все, все лежить в площині матеріального світу. Скорпіони. Так, скорпіони будуть думати, діяти чи не діяти. Якийсь бой тільки що виграли, а може й програли, око підбите, рука перебинтована, і ви думаєте, так, що ж робити далі? На вашому місці я б постояла у цій позі і все б вірненько обдумала. Стрільці. Стрільці, справедливість, получення по заслугам. Ну, знайдете якесь діло рішите, яке довго, може, не рішалося, знайдете якусь гармонію, якусь відповідь на свої питання, вирішите якісь, може, бумажні справи, так що справедливість розполагає к тому, що все завтра вирішиться в добру, в добру путь вам, козероги. Козероги будуть зайняті, зайняті своїм домом, своєю сім'єю, якісь приємні обставини, гармоні... карта гармонії. Ну, непоганий день, спокійний і такий рівний, наповнений добрими емоціями. Ой. Водолії. Водолії будуть стояти перед вибором. Це може так от гратися, якийсь будете вибор робити, рішати, так чи так, ні чи ні. Або, або, або це може гратися карта неземною страстю, коханням, бешеним сексом і неземними, неземними почуттями. Риби. Риби, королева мечей. Рибки, завтра думайте не серцем, а головою. Все продумайте, все розставте по місцях у своїй голові. Е, як робити, що робити, щоб голова була холодна. Е, в общем, так, ведіть себе, знаєте, навчіться казати «нет» некоторим обставинам і людям. Для того і меч у вас в руках. В общем, дійте по обставинам. Завтра будьте твердою і розсудливою.